Так, дубль 2. Починаємо <laughs> трансляцію знову. Ви вже там накидали вподобайочок, ви там вже написали повідомлення, хтось був навіть перший. І це так насправді. Ага, запис чату, зберегти, підписник. О, вибачаюся, мені потрібно зараз деякі налаштування змінити. День. Все, я на ходу це роблю. Зберегти. Так. Ось чат. Так, ну що, <clears throat> давайте дивитися, чи є хтось доєднався до нової трансляції. О, Вова Козенко, привіт! Я тут, лайк. Дякую. Вова, це тепер ти перший, бо перший був хтось інший. <laughs> Я пам'ятаю, так, Честера. Ну, навіщо мені Честер? В мене ж він вже є. Що ти? Ти знущаєшся, та? <laughs> Навмисно. Олександр Криворучко, вітання, так. Дімарік, перша вподобайка з мене. Дякую величезне. Друзі, чи варто вам знову пояснювати, що відбувається саме? Відбувається, що коли я планую трансляцію через YouTube, через сам додаток, там є такі можливості, оцю таку вертикальну трансляцію з трансляцію екрана зробити, ну, от як зараз, як завжди, то потім, коли я знову заходжу, вона в мене там збережена, та трансляція, я натискаю на неї, типу розпочати її, і мені починає стрімити не гру, тобто не перехід в режим з екрану, а перехід, ну, як селфі просто з камери починаю. Це якийсь баг, чесне слово, і таке вже не перший раз відбувається, але, ну, прев'ю я мала зробити. Блін, я й забула, що там такий баг відбувається. Так, ладно, всі зрозуміли. Ви на каналі LanaMoon, це гра Імперія Пазлів. Якщо хтось там не в курсі, може перший раз хто зайшов, дивиться. Ось, і що в нас? У нас сьогодні такий дуже швидкий буде, ну, хвилин 10 стріму. Ми будемо робити призови. <clears throat> Призови Чорної п'ятниці. В мене он є 300, навіть більше вже 300 кристалів. Тож я буду оцей от робити <clears throat> X10. Сама, чесно, сама своїм трудом, своєю сумлінною працею накопичила. Так, давайте я почитаю, хто там що пише. Ось, Вова Косенко привіталася, Саха. Ага, Саха мені вже побажав. От ти такий, я не думала, що ти такий. Льошка, привіт, hello, так, Криворучка, ага, Олександр, вітання, Дімарік, Дімарік, Женя Ткачук, привіт, Льова, привіт, доброго вечора, Ден, нехай щастить, дякую, дякую. Ні, Ні, я перша вподобайку. Ну, дякую вам величезне, що ви і знову ж накидайте їх і та, впишете, молодці. Батя, боже, боже, яка прелість. Зараз ми будемо з вами 10 хвилин тільки здороватися, вітатися. Так. <clears throat> Алдемір Мартінс до Сантос, Буенос. <laughs> Так. Та X10, так. 12, так, X, ну, 12, 12. <laughs> Ні, який 12? 10. 10, 10. <laughs> Не 12, no, 12. Так, 5 буде, ой, ну не знаю, так, Вова тримає кулачки, я теж тримаю. Халявку забрала, так, забрала халявку. Гудрона сьогодні злапаєш, я вже його качаю, першого, він крутий. Ну, поналовили собі, поналовили вони собі, я знаю, я оце в чат зайду, одразу попсихую трошки, вийду та й заспокоюватися. Бо вони, ну, в телеграмі, в телеграм-каналі вони присилають, що вони там вже собі наловили. Ну, я чесно рада за вас. З вас тепер всі шоти на війнах. <laughs> Ладно, я жартую, такі, блін, стали суперники. Так же, отже, перейдемо. Давайте, знаєте що? Я зайшла і побачила, що в мене скриня, і я швидко скриню цю назбирала. І давайте подивимось, що мені синя скриня принесе. Ну, от перед стрімом щось поки що незрозуміла ситуація. Кажуть, що повинна бути прям якась там епічна. Ну, зараз всі такі, та, скрині, тільки комусь випадає п'ятірка, а мені випала звичайного ефіру. О, ну, кому везе, чому мені ні? <clears throat> Ні, хотілося взагалі епічно, щоб три золотих жетони, щоб окрім альфи була п'ятірка, п'ятизіркова, вона ж, ну, повинна бути там, ну, може бути в когось випасти. Тобто хтось вже відкривав ці кольорові скрині після оновлення, після апу лута, то може комусь вже п'ятірка, чи вона всім четвірка ось ця падає? А, що скажете? Так, бо... Так, ну ладно, слухайте, дві вже альфа-ефіріни, це прекрасно, я вважаю. Так, нормас там ключик, я люблю ключики. Та всі ми любимо ключики, я збираю ж на наступну гардеробну. Може, щось призову. А коли, до речі, може їх назбирати на от тих таких мозаїчних? Що скажете, коли оця мозаїка вийде? М? Так, я от читаю з ноутбуку повідомлення, тож я буду трошки ось так от. Так. Та-та-там, Все одно краще, ніж було. Ну, це так, але вже, ну, я вже звикла до кращого. <laughs> Я вже за тиждень до кращого звикла, мені вже знову мало. Так, скриня така собі, на призові буде краще. Чи скляні? Ну, скляні. А вони такі, як мозаїка мені. Ну, я просто не читала про них, якщо вони скляні, зрозуміло. Отже, ну полетіли, все. Вже і привіталася, і все зробила, а і все ніяк не перейду до призів. Отже, <clears throat> в мене, до речі, хочу вам показати, в мене навіть є X11 суперпризов стихії, але ви ж знаєте, що мені потрібні жовті, то я, коротше, на жовту їх маю. А зараз буде тільки... Ну, от я й думаю, може ті ключі от якраз притримати туди, коли вони вже вийдуть, оці скляні. Мабуть, так краще і зробити. Назбираю. Так отже, ну давайте тоді ось до Чорної п'ятниці. Слухайте, це хвилююче, чесно, я сама це збирала. Єдине, я каюся, що я сьогодні викупила там 110 чи 112 гривень акція, а потім там безкоштовна йде, тобто 200 чи 300 і 200, коротше, потім безкоштовних чи додаткових. Я їх викупила, бо мені не вистачало там скільки, <laughs> 500. Ну, а інші 2500 я сама назбирала, сама з сумлінною працею. Так, ладно, кого б я тут хотіла, я навіть не знаю. Я не відмовилася від будь-якого, ну, не будь-якого, брешу. Зараз ельфи актуальні, астральні, сови дуже їх використовують. Що тут у нас ще такого корисного? Я навіть не знаю, давайте на якомусь, ну, не хочеться якогось героя, гема не хочеться. У мене геми падають нормально, ну навіщо мені геми? Правильно. Так, Дімарі каже, вміли, щойно вийшло відео з розкладом на грудень. Переглянь. Перегляну, дякую. Так, що ж, кого ще можна тут виділити так, щоб я навіть вже і перестала, знаєте, ними так цікавитися сильно. Ось отакі мені подобаються, ну, котрі оцю таку пасивку, м'яка шкіра горгульї, ось вони мають. Вони такі, складно їх пробити. Ну, не знаю, квест складний. Дяочань, ну, Дяочань була б, мабуть, непогано, хоча вона не жовта. Ну, хоч щось, що буде тут Х2 якийсь. Так, що, розвантажимо тут один призов. Прикиньте, зараз буде п'ятірка. Я, коротше, просто зараз... Та ні! Ні, нахер, нахер, блін! Ахер, нафіга, навіщо ти туди свої пальці тикаєш?
Ну що це? Ну, Місандра, ну то таке. Ой, ну що вона там робить? Ну швидка, ну господи, ну що я нею грати буду? Що я буду не. Блін. І тепер прикиньте, в мене просто це капець. Ну реально. Ну тепер все, мені п'ятірка не. Ну, батя казав, що п'ятірка буде. Нахіра я тикала в розвантажити я хотіла. Хотіла. Оце вже епічно, оце вже епічний фейл, конкретно. Що вона там робить? Ой, в костюми прикольно. Що вона робить? Цілі. А, ну вона як така там червона якась там, я не пам'ятаю навіть. А, безумна. Ага, в нас є атака. Слухайте, ну тоді це прикольно. Оця скидання мани, тоді це може бути прикольно. А тут що? А, ну, так вона, ну, ніяка. А ось те, що в костюмі, то може бути цікавим. Ті вороги, котрих ну, задіто, то використовують атаку. Тобто мінімум один, а максимум 4, та, можуть? Вона крута блок. Перша пішла. Ні, зараз, звичайно, підемо, але, коротше, слухайте, все ж таки в костюмі вона цікавіше. В костюмі вона цікавіша, і мені подобається таке, що ті, хто І знову ж таки, люди, в мене сині просто, це синєпад якийсь отримати. Ладно, розвантажила на свою голову, пішли, коротше, тепер X10 робити. Зараз трійок наловлю. Дякую, вітайте мене з Місандрою. Ні, вона в костюмі краще, звичайно. Норм, вітаю, Кріса, залишай на костюмерно. О, от гатор би, та, непогано <laughs> можна було. Давайте на гатор. Все, я буду крутити. Я налаштувалася. Все, давайте, погнали. А, так хоче. Планше, ой, перший. Фон, боже, боже, мені. Боже, який кошмар! Ні, хочеться п'ятірку. Треба було одразу от сюди йти. Буц, вже 5. Чочин, ахіреть можна. Безіл, я в шоці і все. Йона, а дуріти можна. Пепі, все. Я просто в шоці, короче. <laughs> У мене немає слів. В мене просто немає слів.
Х10. Так, що тут? В нас м'ясо, м'ясо і навіть тонік. Да що ви таке кажете, Боже, це ж бальзам на душу. Я тепер все спокійно. Тонік у мене на базі 29-й, значить, життя вдалося отримати. Так, треш, вон пишуть, треш, треш, треш. У мене також 9 трійок і одна четвірка. Льова, тисну тобі руку, товариш по нещастю. Ну, коротше, що? Ну, коротше, що? Ось така <laughs> історія. Ні, ну п'ятірка була. Батя, батя, дякую. <laughs> Бать, наступного разу ти кажи, яка саме, ну, яка саме. Ти ж кажи, що буде там якась ельф, там, я не знаю, астральний. Андрій Бамбук, дякую. Дякую за співчуття. Дімарік, всі співчувають, я сама собі співчуваю. Місандра. Ну, блін, просто стільки в мене очікувань від цієї. А такий відсоток, такий відсоток. Давайте подивимося просто. Відсоток в нас легендарний 3,6. Ану, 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 а в Атлантиді скільки? Ось скільки? А в Атлантиді. Так, це у нас рекомендовано? Ні, це не рекомендований. А це в нас легендарний, ні, ага, легендарний герой другого сезону не з рекомендованих. 0,3%. Розумієте, попасти в них. От саме найменше, в них попасти. <laughs> Це епічно просто. Ладно, а там де 3,6, просто трійок нахапати. Стихія ні. Синя з Атлантиди, та-та-та. Я, ну, на синє мені просто везе. У мене просто така синя команда складається, що вже третя, мабуть, буде. Так, що тут в мене? Ну, давайте відімкнемо цю рідкість. Та, давайте рідкість. Це не сюди, от де тут сині, просто подивимося, що у мене там по синіх. Ось вони сині. Честер, до речі, це самий синій в мене, самий міцний герой. Я, бачите, чекаю п'ятизіркову ефірку, щоб синю, щоб його переродити, бо альфа-ефір в мене є, і бачите, його падає зараз вже. Так. Ну, у мене нормальний так. От синя сама класна зараз команда. У мене дві синіх, ну, друга вже гірше, хоча раніше я грала Лепусом, пам'ятаєте, Локі лордом, прям от було прям суперово, що тут в мене ще було. А, і Зарні я грала. Ну, по співвідношенню до інших кольорів, сині в мене просто феєричні. Ну і, коротше, що у нас тут? Рідкість? Рідкість. Де ти там? Рідкісна моя дівчинко.
Так, відключили ми, відключили. Ось, до речі, по силі мої герої. Дивіться, Вівійка, Хел на другому, Честер вже на третьому, а він ще без другого розліму і без фіолетових емок. А буде, ой, буде капець. Коротше, він мене в обороні зараз стоїть і буде стояти. Так, і він такий умовно середній, зі своїми приколами, пасивками. Так. Такі. То така в нас історія. Так, де ти там? Де ти? Я тебе не бачу. Де ти? Куди ти заховалася? А, ти там десь. Ось вона. Вона ж, скажімо так, скільки їй вже років цій Місандрі. А костюм її, мабуть, трошки виправив. Ну, не трошки, нормально. Ну, це типу Квінт. <laughs> Але Квінт, цей не мультях, Квінт, це ж регулярка, і він дуже, ну, коротше, то він повільний, а Місандра хоч швидка. Ну, гаразд, ладно. Мабуть, значить, стати в неї ну ніякі, раз вона швидка і таку має <laughs> таку ульту. Так, ладно, друзі, що сказати? Що сказати? Ну, п'ятірочка випала. На цьому будемо закінчувати. Дуже дякую, що ви мене підтримували, були зі мною. На цьому ми з вами прощаємося і до наступних, ну, на стріму от буде у неділю стрім по війні. На її стати подивитись, а ну-ка, так, до речі, ну, я так думаю, що не сильні. А ну, що там, де ти там? От би випала мені ось ця в костюмі, я б більше раділа, звичайно, бо вона в мене вже викачана. Так, ось Місандра в костюмі. В костюмі вона має, ну, я думала, буде гірше, чесно. Ну, то костюм додав. Хоча це, бачите, 25-й, а так от якщо відімкнути оце. О, господи, о, 867. В мене без емок і без всього. В мене у Честера 1200 була оборона. <laughs> Ладно. Ну, броня в плані, я маю на увазі. Да, бонус, так, бонус костюму. Бонус костюму, о, до атаки, до захисту. Це вже враховується, чи це буде на полі враховувати? Це ж враховується, так? Бонус до здоров'я, бонус до мани. Ну, коротше, тільки костюм її витягнув. А сім'я, що там у нас? Атака, плюс ще атака. Ну, лупашити буде, мама дорога. Слухайте, ну і класний розбійник, що там в мене по емках, типу, буде ухилятися. А, ну, це вже з врахуванням. Угу. Ну, коротше, ладно. Що це? Особливе підсилення. Додаткове ушкодження 30% протягом 6 ходів. Ну, коротше, не знаю. Ладно. <laughs> <laughs> Такий, ну, наче непогана. <laughs> Але я зараз Крампуса качаю. Ладно, подивимося. Все, дякую. Просто, знаєте, очікування були взагалі не на Атлантиду. Ну, блін, думала, просто це скручу, розвантажу, типу, там. Ну, я не маю таких забобонів, що, типу, ну, це така традиція. От тобі розвантажила. А прямо от мала надію, що щось мене з Чорної п'ятниці. Ну, така ж це акція, ну просто суперова. Все, коротше, мабуть, перший останній раз я на Чорну п'ятницю збираю. Все, я обідалася. <laughs> Так. Дякую. Друзі, тепер точно все. Бажаю вам гарних уловів, все, що виловів і всього <laughs> такого подібного, щоб вам падало те, що ви хочете, а я збираю ключі буду ключі збирати на те, коли вийдуть скляні ось ці, бо в мене зараз скільки там. Ну і чекаємо наступного жовтого призову стихії. І буду X, тоді вже буде, мабуть, X15 навіть, я не знаю. Жовту стихію. 21 поки що в мене ключ. Будемо збирати. Ладно, всім па-па. Дякую, що були. Гарного вечора, тихого неба. Дякую, що завітали. Побачимося у наступних відосах. Всім пока.